Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Олег Симороз, боєць першої роти сто тридцять першого батальйону сто дванадцятої бригади Збройних сил України. Вчора Верховна Рада України під час війни, під час жорстокої війни вирішила прийняти, ухвалити законопроект номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять авторства Олени Шуляк. Жахливий законопроект, котрий відкриває руки будівельній мафії і, і погіршує життя мільйонів простих українців. Власне кажучи, після цього я вирішив написати свій перший, після поранення двадцятого жовтня в Донецькій області, де я залишив дві ноги, після підриву на протитанковій міні, я вирішив написати свій перший допис через такий от дуже радісний привід. Я висловив свою власну думку про оцей от ганебний законопроект, котрий насправді захищає оцих от примажорених покидьків з будівельної мафії. Я написав і власну думку про їх лобістів, зокрема голову партії «Слуга народу», голову правлячої партії пані Олени Шуляк. Після цього мій допис дуже широко розійшовся по Фейсбуку. Що, до речі, вам подяка, те, що ви були небайдужими до цього. Після цього вже сьогодні, на наступний день, до мене в київський госпіталь, де я проходжу лікування, реабілітацію після втрати двох кінцівок та дуже сильного поранення щелепи, обличчя та е, двох рук, е, вирішила завітати пані Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», без будь-якого попередження, без попередження моїх близьких, котрі були е, поруч зі мною. А, вибачте, мені ж, мабуть, нема більше чим займатися в київському госпіталі при таких пораненнях. Пані Олена Шуляк вона зможе ногою відкрити двері і прийти отак от без попередження до всіх. Ну, решта з ним. А, я сказав все, що думав, а, цій от а, слузі будівельної мафії. Я сказав їй це в обличчя. Я насправді дуже радий цьому, а, що вона, а, може, вперше в житті в обличчя почула те, що про неї думають. Я сказав все те, що думаю про цей от законопроект. Я сказав все те, як військовий, і думаю, тут військові мене підтримують, про їх коаліцію з цією проросійською шваллю з О Пе Зе Же. Нагадаю, ключові голоси за цей законопроект «Слугам народу» дали О Пе Зе Же. Питання в обмін на що? Чому я ще так бурхливо відреагував? Тому що, окрім того, що я є військовослужбовцем Збройних сил України, тривалий проміжок свого часу я витратив на громадську діяльність в місті Києві, а саме на боротьбу проти варварської незаконної забудови, знищення прибережних зон варварської тотальної забудови, знищення паркових зон.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вибачте, будь ласка, що ми до вас так завітали.
Олег Олександрович і Тамара.
У мене нема до вас питань.
У вас немає підстави для
Ну, звісно, я, я погано вірю. Думаєте, я щось пішов кудись
Ну, я хочу з вами поговорити.
Ні, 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 ні. Ви якщо трошки ознайомилися зі мною діяльністю, питання, де я витрачав
Сядьте, будь ласка, у нього тут нерви ще, ну, зараз
питання.
Голова партії «Слуга народу» Шуляк Олена Олексіївна увірвалась до палати у воєнному шпиталі до українського бійця, який лишився кінцівок, накинулась на нього і почала погрожувати. Що ж відбулось і чому мене просто бомбить, я не можу не реагувати на це. Знімаю як окреме відео, не в рамках наших з вами звичних пліток, але це важливо, про це потрібно говорити, тому я вас дуже попрошу допомогти у поширенні цього ролику, залишити вподобайку, коментар обов'язково для подальшого просування цього випуску. Без петличок, без нічого, без ніякої підготовки. Знімаю по гарячих слідах, адже мене просто бомбить від того хамства і від тієї злочинної діяльності, яку прямо зараз у нас на очах у воєнний час розв'язує партія «Слуга народу». Раніше казав, мощуйтесь зручніше, зараз скажу лише одне: залишайтесь, друзі, будь ласка, в безпеці. А ваш тато Пліткар розпочинає надважливий ефір. Поїхали! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал. Не такий мав бути перший допис після поранення. двісті двадцять вісім голосів у Верховній Раді за законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять в інтересах будівельної мафії. Прийнято в цілому. Немає слів. Відчуваю щось гірше, ніж підрив на протитанковій міні. Але ми як боролися, так і будемо боротися за життєвий простір. Олена Шуляк, я трохи не за це воював та віддав дві ноги, але обіцяю, що ти, мразота, та твої петушні соратники зі «Слуги народу» та О П З Ж відповісте. А такий допис в своєму Фейсбуці залишив, залишив Олег Симороз, військовий, який отримав поранення, який лишився кінцівок. Наш герой. Саме завдяки таким хлопцям та дівчатам на передовій в мене є нагода знімати відео, у вас є нагода пити чай або каву та переглядати цей випуск. А ось такі, як Олена Шуляк і її схожі, Коля Тищенко і так далі, цей список просто нескінченний.
Розводять у нас з вами на очах те, що набагато гірше, ніж війна, набагато гірше, ніж зовнішній ворог у вигляді Росії. Пані Шуляк стала ініціатором законопроєкту п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. Не буду довго описувати, розповідати. Будь ласочка, загугліть, подивіться, чим цей законопроєкт небезпечний, але саме цей проект закону розв'язує руки будівельній мафії. Саме через цей закон ви можете купити собі житло, яке потім просто провалиться під землю. Це дуже е, поверхнево, досить непрофесійно я зараз висловлююсь. Але сам факт. Пані Шуляк виконує функцію подальшого розквіту, наголошую, розквіту корупції в Україні. Я стомився казати про те, що після нашої перемоги нашим головним ворогом залишається, є і буде корупція, з якою потрібно боротися. І коли я говорив в крайньому відео огляду Холостяку про законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, я не думав, що Олена Шуляк настільки неадекватна, настільки відбита, щоб вриватися до палати військового, ви просто вдумайтесь в це. Вриватись до палати військового, виставляти якісь претензії, хто ти така в іншій країні, тебе б змили просто. Яка в тебе біографія, Шуляк? Хто ти взагалі? Звідки ти вилізла? Ти все життя була тарганом. Цим тарганом і залишилась. Але тарган, якому надали зараз владу. Наші хлопці і дівчата на передовій воюють не за таких, як ти, а за тих людей, які щирі по відношенню до своєї батьківщини, які хочуть розквіт своєї рідної країни. А такі, як ти, це яблуко роздору. Це троянський кінь. Таких, як ти, треба садити. Мене переповнюють емоції, тому що цей злочинний режим просто знахабнів вщент. Хто ви такі, слуги народу? Що ви собі в своїй голові намалювали? Що ви дозволяєте собі подібне? Потрібно надавати цій ситуації максимум розголосу і просто вилами, вибачте, будь ласка, я намагаюсь підібрати коректні слова, тому що YouTube, не кажучи про TikTok, дуже сильно банять, вважаючи це порушенням правил спільноти. Але як тут зберігати адекватність, як тут висловлюватись делікатно, коли таке відбувається в тебе на очах у військовий час? Я наголошую, що цим відео я не призиваю нікого до агресивних дій, Це відео не несе ніякої небезпеки. Я автор свого каналу, висловлюю свою думку стосовно ситуації, яка склалась. І я дуже хочу за допомогою цього відео поширити в маси проблему, щоб Шуляк не просто відмінили і зняли з посади, а щоб такі люди взагалі ніколи в житті не займали ніяких посад в нашій країні. Олена Олексіївна Шуляк з п'ятнадцятого листопаду дві тисячі двадцять першого року голова партії «Слуга народу», голова комітету з питань організації державної влади, місцевого сам-, самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Але насправді Олена Шуляк є яскравим прикладом, безумовно обличчям абсолютно злочинного режиму в нашій країні. Глядачі самі вирішать, правий я, не правий, занадто на емоціях чи ні. Але ти, приходячи у шпиталь до військовослужбовця, який... Ні, я не, я не мо-, я не можу, я... Мене просто навертає, розумієте? Мене ком в горлі, тому що я хочу сказати те, те, що не можна казати, бо це буде призивом, і YouTube дуже агресивно зреагує. Це якась безвихідь, розумієте? Той об'єм а, відмивання коштів, схем. Я розумію, що нашій ненці останні роки, років так п'ять-сім, політика перетворилась у комерцію, коли заносять гроші в конвертах, коли ти голосуєш за потрібний законопроєкт, але десять місяців війни. Така шалена кількість втрат серед звичайного населення, звичайних українців, серед військових. А у Верховній Раді понад сімдесят відсотків сидить саме таких, як Шуляк, які зацікавлені у відмиванні коштів, схемах, прикриваючись такими голослівними фразами містобудування, велике будівництво. Я дуже хочу, щоб Олена Шуляк за свої дії понесла відповідальність. Ви скажете, а з іншого боку, вона ж нічого такого не зробила. Це ж морально-етична сторона конфлікту. Як взагалі у Шуляк з'являється в голові така думка увірватись в палату до людини, завдяки якій ти взагалі функціонуєш і живеш? За діло, тому що боїшся бунту серед військових, тому що боїшся, що законопроєкт відмінять, тому що масова реакція, агресія зі сторони народу, А саме так і буде. Українці на сьогоднішній день в своїй більшості втратили так багато від своїх будинків, від своїх міст, які стерті вщент від російської агресії, втратили своїх братів, сестер, близьких на передовій. Українцям нема чого втрачати більше, тому вони прийдуть до Верховної Ради і будуть вимагати тієї справедливості і того майбутнього, якого заслуговує український народ. А ось ці чергові схеми, які ви крутите, це все не пролізе, не прокатить. Напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях ваше ставлення до цієї ситуації, як би ви поступили з пані Шуляк, гнати геть, мій вердикт, з Верховної Ради, понести відповідальність, тотальна відміна, взагалі вислати подалі. Ось як я вважаю, що потрібно робити в цій ситуації. Олегу Симорозу хочу побажати терпіння, швидкого одужання і дуже вам дякую, що ви захищаєте нашу країну, українців і наше майбутнє. Будь ласка, друзі, прокоментуйте, поділіться, розкажіть про цю ситуацію своїм друзям. Давайте об'єднаємось, нам же не звикати. І доведемо справу до кінця. Нехай ця історія набуде такого масштабного розголосу, щоб інші а-ля Шуляк боялися писнути, тому що майбутнє нашої країни залежить від українців, а не від вас, слуги народу. У мене все. Усім гарного дня, видихаю, вибачте за таке емоційне звернення, інакше просто не можу. До зустрічі, слава Україні!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.